Пластичний хірург може задовільнити потреби жінки у привабливій зовнішності: молоде обличчя, спокусливі груди, плаский живіт. Але у створенні цілісного, бездоганного образу важливу роль відіграє також косметологія. Я говорю про сучасні дійові методики, які дійсно здатні зупинити час, щоб продовжити молодість вашої шкіри. У Vidnova Clinic для цього є практично все. Сучасні лазери нового покоління, Фотона, Stellar M двадцять два, новітні ін'єкційні методики, екзосоми, радіас, філери, топова світлотерапія і, головне, наші провідні лікарі-косметологи. Також у команді Vidnova Clinic є найкращі лікарі-стоматологи, які зроблять вашу посмішку бездоганною від корекції прикусу до бажаного кольору зубів. Також в нас працює лікар-гінеколог. Є повний спектр послуг, який направлений на омолодження, покращення та відновлення інтимної зони після пологів. І все це, про що я тільки що вам говорив, це наш комплексний підхід до вашого бездоганного образу у Vidnova Clinic.